Вітаю вас, шановне товариство! Вчора я зіграв 20 ігор поспіль в доту. Це був історичний стрім, у мене це зайняло 13 приблизно годин, а сьогодні я вам рекомендую подивитися саме 20-ту гру, адже це була одна з найсмішніших ігор, котрі я грав за останній час. Тож, якщо ви хочете дізнатися, як за допомогою супутника притули наводитись хуками на пуджі, чому західні партнери не загангали дідуся Ганса, все це ви можете побачити у сьогоднішньому відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і писати коментарі. Ну і давайте дивитись, що ж там було. Можна душею зіграю?
Я вірив в тебе.
Я супер задер.
Грай. Що? Грай.
Душею можна? Можна? Спасибі.
Можна, можна.
А вже ж.
А ти на керрі течісі, так будеш?
Привіт, неймовірний і скіловий
Ой.
А, ich verstehe nicht Russisch, bitte auf Ukrainisch sprechen.
гості. Вдалого тобі стріму.
Я-я. Hier kommt die Sonne 1, 2, 3, 7, 1, 9, 9.
Подивився в записі український фінал, зрозумів звідкіля 20 пабосів.
Я фанат Євгена Дикого, де мої пінгвіни? Сука, пішли в трон, блядь, він колись був наш.
<laughs> Я попав в дурку повну.
Захопити всіх, всіх, блядь, смотрителі, блядь.
<laughs> Тупо. Паті, катка з усіма українцями. Йо-моє, ви що натиснули всі пошук гри, коли.
Все наше. Тому якщо хтось з нами не погоджується, ми його бусифікуємо.
What's this here? I want a nice, clean fight.
Та сама 20-та катка. А ну, лупцюй його, лупцюй його.
I said good day, sir!
Давай я его замедлю, смотри. Оп.
Замітляють на болотах, а в нас сповільнюють.
Давно щось не закидував.
Сука, мовний патруль на Вівера, мовний патруль на Вівера, блядь. Терміновий мовний патруль на Вівера. Сказав слово мовою ворога одвічного.
Що за...
Голодомори, блядь.
Ich kann nur Deutsch sprechen, wenn du willst.
Тисяча днів героїчної, відбивальної війни.
Into the battle.
Як ти, сука, смієш говорити кацапською? Фу, мені огидно.
Sprechen nur Deutsch.
Засуджую. Рахуйте хуки.
Йобані малороси, сука.
Рахуйте хуки.
Проти мене дідусь німець, мені тяжко грати.
Німець, німець.
Дуже велика шана для родини, якщо дідусь був німцем.
Бережно, бережно.
Keep an eye now.
Lass uns, lass uns.
<laughs> А відійди, відійди. Питання. Питання.
Gemacht.
Питання. Питання.
Bist super.
Питання. Врахуйте хтось нормально.
Als Dandy.
Я 4 з 4 хуків йобнув таких, що ви просто в шоці повинні сидіти зараз.
Ich habe kein Empire.
Ну, дякую вам.
Го закривати вже, бо якщо не закриємо, стрімер не вийде з лімба.
Бля, мене снайпер шерпелі хуярить. Хтось може заспокоїтись?
Сергій, спасибі за нас, спасибі. Спасибі.
Warten auf meine.
Ну, Вівер, ну дідусь був німцем, не я, я тебе не розумію.
Що в чаті? В чаті реально 20-та катка оця, та сама.
Hast du Mana? Lass uns. Ich bin vorbereitet.
<laughs> Я засуджую на всяк випадок. Ой, back, back, back.
Ніяких бек. Тільки 91-го року кордони.
Що це таке взагалі в чаті відбуває? На що ви пишете? Ну промазав, і що далі? Будь-хто може промазати. <laughs>
Ah.
Я ж навпаки думав, що він мансити буде.
8 Sekunden. 4 Sekunden.
Not sprechen the Deutsch. Ау.
Ah, hilf mir.
Блять, я не говорю німецькою. Агоу.
Nice, nice.
Nicht, nicht, nein, nein, hier kommt die Sonne, nein. Він не розуміє, чи ні?
І глузду.
Телепортуюсь.
Давай, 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 давай.
Ah.
Ні. Бля, треба було віддати тебе і сказати, що помщусь.
Nice.
<laughs>
Into the
Ті самі хуї при температурі 30.
Як я міг
Да. Соло! Соло!
фразочку українців поставити?
Чат, як завжди, правий був!
Ой-ой-ой, вибачте.
О.
Що там, що там?
Ні, back, back, back. Вибачте, вибачте, друзі. Я помилився, я помилився, я помилився. Можливо, це одна з найкритичніших помилок за останній час від мене.
I said good day, sir!
Аристократ, спасибі тобі величезне підписчик, спасибі. Бля, ми не можемо нічого, нахуй.
Einfach. Oh! Tschüss.
Помстимося, помстимося.
Я дропну салю тобі. І ще мив. 7, 8, 9, тіпі топ.
Свої, свої.
<laughs> А що ви?
Experon, Experon.
Таурус, give Таурус.
Selfish.
Геніальний хук, але...
Помстимося.
Alles gut, alles gut. Ich habe Carry gestorben.
А що там у нас взагалі? А, у нас керрі Текіс, да? Чому на рахунок 3-2-2? Ти мені можеш сказати? Так, а до речі, а чого Пуджа проти алхіміка не квікають, я не розумію. Це ж імба герой, ні, проти нього, чи як? Питання. Питання. Задавайте.
Are fortified. I'll bring the slaughter to the lion. Into the battle. Choppa choppa.
На 20... Микита, спасибі за донат. На 20-й паб. На 20-й паб граю ось так. На 20-й паб. Ця м'ясна машина активізувалась. Спасибі, друзі, за донати, спасибі.
Into the battle.
А західні партнери хоча б раз на мід прийдуть дідуся Ганса бити?
Dafür.
Дідусь.
Заспокойтесь хоча б, або знизьте мобілізаційний вікнам.
Dire's structures are fortified.
Achtung, Achtung.
Хелбот, хелбот, хелбот.
Тіпін, тіпін, teleportation use. From Пуджіння, Пуджіння.
Йдемо на Курську область, на суджу, на суджу, на суджу.
Курська Народна Республіка.
Так. Не суди і в суджі не будеш.
Вільний.
Your middle tower is under attack.
Check Mars item build.
What's going on? Де його шмоточка?
О, а куди шмотки зникли, лол?
Your middle tower is under attack.
Мабуть, хлопцям віддав.
А йому сподобалося, сподобалося.
А от беріть приклад з Марса, сука, останній віддав хлопцям. І ви, сука, сидите, блядь, з арканами, нахуй, з хук. Ну, що це таке?
Ти бачиш чи ні?
Видав.
Ich komme gleich, ich komme gleich.
Ладно, давайте ще фразочку людини, з якою...
Його не взяти, його не взяти.
Давайте ще фразочку людини, з якою Ghostik пліч-опліч грав на інті. І ще раз.
The enemy's bottom tower
<laughs> З вами.
Пліч опліч в російській... просто в команді. Але це було ближче до це було...
<laughs>
I mean,
Та й коротше.
О, так у нас керітики з момом.
Але дідусь Ганс вам роздав, та, люлей.
Ви розумієте, що він снайпера?
Och mein Gott. Bitte.
Він називає снайпера Дідусь Ганс.
Мабуть, Марс не оновив дані і в нього забрали все. А що, ми демократична країна.
Dire's structures are fortified.
Дякую за те, що робиш.
Опс. Він просто зараз буде. <laughs> Дідусь Ганс паузу ставить.
Дідусь був німцем, це шана для всієї родини, та й, в принципі, для всієї громади.
Achtung, Achtung.
Фу. Дай я тебе. Да йо-моє, бля. Все, досить стрибати по мені. Ай!
Дідусь в 45-му поїхав до Канади.
<laughs> Як мені його гучніше зробити? Що це з Текісом відбувається? Це рейтинг, так.
Що? Пацани, розказуйте, на що тисячу потратили.
Яку тисячу?
А ти в приваті, та?
Яку? Яку тисячу?
Логінився.
Та, віддав, таємниці всі розказав.
Стрімний.
Так. Мабуть, на Укрпошту піду, там продуктові набори дають.
Я такой.
Але там якийсь бусик стояв останній раз біля неї, я не розумію. Мабуть, хліб привозили. Якимось нація миролюбивих хліборобів.
The enemy's middle tower has fallen.
О, Марс.
Що з Марсом?
Це тімейт Гостіка.
Того забомбардували.
Фразочка. Оп, зараз.
Чат.
То
27 тисяч.
Пліч о пліч.
хлопці з Дніпра йому так просто по голові бах-бах.
Your bottom tower is
Пліч о пліч сенсаційно викинули з International EG.
27 тисяч. 27 тисяч.
Пліч о пліч Ghostik і його найкращий друг.
А що з ним зараз сталося? Чим займаються?
З Маркаряном сидить?
Про що розмовляють?
Я ж виховав фінанс.
З мухоморами, правильно?
under attack.
Так, звісно.
The enemy's middle tower has fallen. Your bottom tower is under attack.
Хто поняв, той поняв. Ні, це не double.
Таки все рівно приємно. Ghostik з ним ще й записував відео, як гайди в 22-му році. Так правильно ж.
Угу. Українською, українською.
Приємно, не...
А потім бачиш, що сталося.
Мені щойно телефонувала мама Фенікса, казала, щоб я прокидався, бо Ghostik на піджаку.
Потім він
Your bottom tower is under attack.
замінив товаришем. Допоміг товаришам в скрутну хвилину.
Your bottom tower is under attack.
Ось так. Двічі.
Правильно.
Dire's structures are fortified.
Підмінив.
Треба було підмінювати хлопців.
Your bottom tower is under attack.
Всім привіт, Дуба Стоп.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Коротенький, коротенький.
А дідусь Ганс не може заспокоїтись. Ну луз же, луз, ну луз, вже Трамп прийшов. Може, блядь, нічого не зробити, він далі шарпель розкидує.
Ну, дякую вам.
В мене завтра ДН, дістав з подарунків.
Вже хоче до січня дотягнути, просто максимально нагадати до
Го
Дуже.
січня.
21.
З наступаючим тебе, з наступаючим.
Так, хлопці, тепер хто ставив, що ми програємо, давайте швиденько закинули на Азов.
Опа.
Your bottom tower is under attack.
Дідусь розстрілює.
Де турбо для глядачів пропала.
Так його, так його, так його.
The enemy's middle tower has fallen.
Та як?
Чат, спасибі вам за ваші донати. Спасибі. Останній ривочок, останній, це 20-й паблосик. Да як, блядь, це...
Треба було через супутник притулу цілитись.
<laughs>
Ну дякую.
2 4.
Бля, через... Спасибі за донат. Спасибі, друзі, я радий, що ви тут були. Це, я вважаю, це був легендарним стиль.
Хочеш, хочеш, течіс, хочеш. Ну стріляй, ні.
А застанете. Так і Сембакері, так і є, щось таки вмер. Спасибі за донат, спасибі величезне.
Ну дякую вам.
Your top tower
Треба вигляд, що ти нічого не бачив на ювері.
Dire structures are fortified.
Нічого й не сталося.
Крапка, крапка, крапка.
Дідусь був сповільнений.
Ну дякую вам.
Спасибі величезне за донат. Чат майже закрили, майже закрили. Майже це сталося, це майже сталося.
Привіт, це голос в твоїй голові, його чуєш тільки ти, ти не хочеш спати, ти хочеш ще 10 паблосів, ти не хочеш спати, ти хочеш ще 10 паблосів, ти не хочеш спати, ти хочеш ще 10 паблосів, ти не хочеш спати, ти хочеш ще 10 паблосів, ти не хочеш спати, ти хочеш ще 10 паблосів.
Ну і що ти пропонуєш здатися? Тільки до кінця.
А от зараз не дуже поняв.
Що потрібно ще більше пабліків.
Та ні, я вже якось награвся. Що?
Привіт, це голос в твоїй голові, його чуєш тільки ти, ти не хочеш спати,
Партнери сказали, потрібно ще 10 пабліків.
Які партнери?
ти хочеш ще 10 паблосів, ти не хочеш спати, ти хочеш ще 10 паблосів, ти не хочеш спати, ти хочеш ще 10 паблосів, ти не хочеш спати, ти хочеш ще 10 паблосів, ти не хочеш спати, ти хочеш
Так. Фонтан! Суджа!
<laughs>
ще 10 паблосів.
Чат, це був 20-й паблік. На 20-му паблосі ми закрили 1 502 000 МР. <laughs> Вибачаюсь, ні, не ММР, було б непогано, звісно. Дякую, шановне товариство, що дивились це відео. Моя статистика виглядає ось так: 12-8 за ці 20 паблосів. Це було доволі складно, але дякую, що підтримували мене. І найголовніше те, що ми закрили 1,5 мільйона гривень для Азову за 5 днів трансляцій. Дякую, що ви постійно підтримуєте українську армію, дивитесь цей канал. Побачимо з вами у неділю. На все добре.